Добрий ранок.
Доброго ранку. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно почнеться новий день. Зараз у нас заняття з грамоти. Кірочка, давай згадаємо з тобою, з якою літерою ми ознайомились на минулому занятті з грамоти.
М.
Так, правильно, Н. А які два звуки вона позначає?
В или
Так, твердий приголосний Н і м'який приголосний Н. Кірусь, якщо можна, будь ласка, чуть-чуть опусти е, мік- м, камеру, бо я тебе не бачу. О, отак добре, дякую. Давай ми з тобою пригадаємо ще слова з цими звуками, зі звуками Н, Н. Давай, назви мені слова. Є картинка-підказка, можливо, ти швиденько пригадаєш якісь е, інші слова, не дивлячись на картиночку.
ні.
А ну громче говори.
Ні. Ні, ні,
Не нижница, а ножницы.
Ноти.
Так.
Нотки.
Н- н- Носки, це шкарпетки на українській мові.
Колпет.
Так, ще. Дивись на картиночку.
Нитки.
Нитки.
Носок. Носок.
Так, а це що?
Ні, ні.
Ножниці. А у слові сон це є звук Н?
Да.
Так, сонце. Так. Е, а у слові небо.
Кажи. Є?
Небо, ніч.
Є.
Так, є. Ім'я Наталія, Назар. Так, добре. Послухай, будь ласка, віршик. Уважно. Слава запитав Степана. Де, Степане, ти дів сало? Борщ з сметаною і салом смакувати скоро стане. Кірусь, який звук найчастіше зустрічається у цьому віршику?
С.
С, так, правильно.
С.
С. Ану, повтори цей звук. С.
С.
С. Губки, губки ніби посміхаються.
Чека.
С, С, С.
Чека.
Що ми відчуваємо?
Не надо.
Губки ніби посміхаються, так, в посмішки С, С, а язичок знаходиться за нижніми зубками. Кір, чи можемо ми проспівати звук С?
Ні, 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 ні.
Не можемо. А якщо ми не можемо проспівати звук, то він який?
Приголосний.
Так, він приголосний, вірно. І цей звук, звук С на письмі позначають буквою С.
Ну,
Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбубличка смачного. І чому це він не весь? Місяць виглядав з небес, місяць схож на букву С. Так, подивись, місяць схожий на буквочку С. Шматочок ски-, е, скибочка сиру, підкова, півбубличка. Ось буква С велика, буква С маленька. А де ж, а де ж приховалися буквочки С на картиночці? Знайди, будь ласка.
Місяць.
Місяць, молодець.
Бантик.
Що, що?
Ободочек бантиком.
Так, обруч, обруч, молодець.
Ободочек бантик.
Ще.
Підкова.
Підкова, розумничка. Далі.
Бублик.
Половина бубличка, так.
Откуда? Слононот.
Так. Хобот у слона, так. А ось подивись на гайковий ключ. Приховалась тут буквочка С?
Так, це дві.
Так, так. І ріг ось теж схож на буквочку С. Молодець, все назвала.
І світик табачки так виглядає буквочка С.
Так, і хвостик у с- у песика. Отже, місяць, е, хвостик у песика, підкова, е, гайковий ключ, половиночка бублика, обруч, ріг і хобот у слона. Начебто ми знайшли всі буквочки С. Так, добре.
Молодець. А зараз, Кірусь, потрібно назвати лише ті слова, в назві яких є звук С або С. Дивись на картиночку.
На тот.
Насос. Молодець, так.
Салат.
А скажи
Ще раз, Кірусь, не почула.
салат.
Салат.
Салат, так, правильно.
Сіно.
Сіно, молодець.
Гуч.
Гусак, молодець.
У меня рюкзак на кровати лежит.
Так, супер.
Понятно, игрушек, но ничего.
Так, добре.
Бил.
Так, ану дивись, Кірусь, всі назвала слова?
Так.
Ану, подивись уважно.
Бабочка. Ладу. Ладно, выводила буквочку С.
Е, веселка на українській мові, так?
Ну, так, два слова весело.
І тут веселка, і є тут звук С.
Л, К.
Так. Отже, салат, насос, сіно, веселка, гусак. В цих словах є звуки С або С. А в яких нема?
Метелик.
Метелик і,
Білочка, білочка, на, на білочку.
і білочка. Так, правильно, в цих словах немає. Так, а зараз ми маємо з тобою визначити, де знаходиться звук С? На початку, всередині чи в кінці?
Чекай.
Нет, это сон.
Том. Де знаходиться звук С?
На початку.
На початку. Далі. Маска. Де знаходиться звук С?
Середині, на початку середині.
Всередині. І залишилась у нас е, картинка колос. В
Кінці.
кінці. Сом на початку, маска всередині, колос в кінці.
На початку. Початку.
Молодець, правильно. Буква С позначає звук С, твердий приголосний, який позначають однією рисочкою, і звук С, м'який приголосний, який позначають двома рисочками.
Це.
Зараз наше з тобою завдання Розглянути всі картиночки, які є, назвати їх і визначити, який звук м'який чи твердий у цьому слові. І поставити до відповідної фішечки, до твердого приголосного чи до м'якого приголосного. Отже, називаємо перше слово. Що це?
Гроб.
Глобус. Який тут звук С? Твердий чи м'який?
Який? Твердий чи м'який?
Мягкий.
Ану, промов, промов слово.
Ні.
Глобус. Твердий.
Твердий. Глобус. Твердий приголосний. Отже, ми поставимо картинку глобуса там, де одна рисочка. Ось так. Далі. Це у нас вірус. Який тут звук С? Твердий чи м'який? Промов слово.
Мягкий.
Промов слово.
Твердий, мягкий.
Промов слово.
Промов.
Вір.
Рус, вірус.
Вір.
Вірус. То який звук С?
Твердий. Не
Твердий, звичайно. Покладемо коло однієї, там, де одна рисочка. Так. А це у нас хто?
Кіра, это кто?
Лить.
Рись. Так, який тут звук С?
Мягкий.
М'який рись. Так, правильно. Тож покладемо там, де дві рисочки, да? Так, це сіль.
Мгм.
Який тут звук С? Твердий чи м'який?
Мягкий.
Промов слово, правильно ти сказала, ну промов його.
І.
Сіль, так, ми промовляємо м'якенько, да? Сіль, правильно, м'який. То куди покласти картинку?
Дві відповіді.
Так, так, дві рисочки. Так, це у нас рис. Промов слово.
М. Скажи, рис.
Лич.
Рис.
Рис.
Лич.
Так, який звук тут?
Лич.
Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. Покладемо коло однієї рисочки. Молодець. І залишився у нас лось. Промовляй слово.
Лоч. Лоч.
Куди ми покладемо цю картиночку?
Мягкий.
Так.
Твердий.
Так, м'який чи твердий?
Ага, м'я- вона говорить, м'який, дві рисочки.
Ага, м'який дві рисочки, не почула, вибачте, молодець, м'який. Так, правильно, все розподілила ти правильно, всі картинки, впоралась з завданням. А тепер нам треба зробити, з- е, викласти звукову модель слів. Слова сом і слова якого? Що це за це?
І.
Сім. Так, отже, Кіруся, промовляй, будь ласка, слово повільно, називай, який ти чуєш звук і як, який він, як його позначаємо.
Сом.
Промовляй слово сом.
Сом.
О, називай перший звук.
С.
С. Якою фішечкою?
Твердий.
Яку фішечку?
Твердий.
Рисочкою чи кружочок.
Твердий, приголосний однією рисочкою. Так, добре. Промовляй далі.
Говори, сом.
Сом.
Повільно, не, не квапся, повільно.
О.
Сом.
О.
Називай наступний другий звук.
О. О.
Який звук О?
М. Голосний.
Голосний. І позначаємо його?
Кажи, чим ти?
Кружечок. Так.
Кіра, говори, все, що ти знаєш.
Далі розказуй.
Сом. М. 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 Приголосний.
Уточнюй.
Не.
Твердий. Так, молодець. Сом. Звук М приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Так. Кірочка, порахуй, будь ласка, і скажи, скільки всього звуків у слові сом.
Рахуй. Считай, Кіра.
Один, два, три.
А скільки складів?
Один.
Один, так, правильно. Добре. Кірочка, а тепер промовляй повільно слово сім.
Сім.
Називай перший звук.
С.
Сім.
Твердий приголосний.
С, с, перший звук С, м'який приголосний.
Забери ручки.
І як ми позначаємо м'який приголосний?
Двумя.
А ну красиво говори.
Двумя.
Двома рисочками. А ти не, по- не викладаєш е, з фішечок звукову, звукову модельки?
Ні.
Ні. Працюєш сьогодні усно, я зрозуміла. Так, добре. Перший звук назвали. Промовляй слово, називай другий звук.
Сім. І.
І молодець.
Холодной і.
Голосний. Позначаємо
Кудечко.
кружечком. Так. Промовляй слово, називай останній звук.
Чи. М. М.
Сім.
Ол. Твердый. Приголосный твердый.
Молодець. М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А у слові сім скільки звуків?
Скільки звуків? Считай.
Три.
А складів?
Три.
Один.
Один.
Сім.
Скажи, будь ласка, дивись, у нас є дві, е, дві звукових моделі.
Сім.
Ось одна сом і ось друга сім. Чим відрізняються звукові моделі? Чи вони однакові?
Слова.
У слові сом який перший звук?
Чим тобі відповісти?
Твердый приголосный.
А у слові сім
Мягкий приголосный.
який приголосний? Так, правильно. Перший звук твердий приголосний у слові сом, а у слові сім звук м'як... перший звук м'який приголосний. Молодець. Так, Ірусь, давай спробуємо з тобою прочитати склади, які живуть в будиночках. Спочатку дивимось на будиночки з жовтеньким дахом. Давай будемо читати склади. А, С,
Три.
У, С,
У, С,
О, С, Ис,
Т,
Іс,
Э,
Ес.
С,
Давай спробуй сама.
А, С, У, Ц, И,
Ні-ні-ні.
О, О.
О, С, И, Ц, И, Ц, Ф, Ц.
М. Мгм. Молодець. Дивимося в будиночки з блакитною кришею, е, да- з блакитним дахом. Читаємо разом. Са,
М, Та,
Ага.
су, со, Си,
Ну, красиво.
С,
Си.
ті,
Ті,
це.
Т,
Так, спробуй саменька.
Та, Ду,
Су.
Ну, громче.
У, Су, То, Ци, Чи, Т,
Ну, молодець, впоралась з завданням, дуже добре. Так, а який ось це склад написаний? Прочитай.
А, С, А, С,
С, С, Ні,
Нет. А, нет.
А,
Са.
С,
Отсюда начнем.
Са.
Са.
А,
Повтори. Са.
Та,
Са. Нам треба знайти серед картинок слово, яке починається складом са. Давай я перше, перший склад допоможу. Дивись, серед картинок у нас є картинка сани. І саме цей склад са ми покладемо біля картинки сани, так?
Та,
Тому що слово сани починається зі складу са. Давай прочитаємо наступний склад.
Су,
Су. А тепер розглядай картиночки і підбери слово, яке починається зі склада су.
цукерка,
Ні,
Нет.
сумка,
цукерка склад цу, а нам треба су.
Еще раз громче скажи.
сумка,
Сумка, так, правильно, сумка. Сюди покладемо склад су. Наступний склад, читай.
со,
Со.
то,
Обирай картинку.
сова,
Сова, правильно, молодець. Сова. Є. Наступний склад читай.
сі,
Сі. Підбирай слово.
сі, сіти,
Сік.
сі,
Сік. Так, правильно, сік. Молодець. Наступний склад читаємо.
В, Се.
Э.
Се.
Серце.
Серце. Правильно, серце. Так. І залишився останній склад у нас. Читаємо. Си.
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 Сир. Молодець. Правильно. Так, впорались ми з усіма завданнями. Ти, Кіруся, молодчинка, розумничка, дуже добре працювала на занятті. Я тобі дякую. Нагадай, будь ласка, з якою буквочкою ми сьогодні познайомились?
С.
Буква
С. Е.
С. А які два звуки вона позначає?
С і Щ.
Так, твердий приголосний С і м'який приголосний С. Дякую, Кірусечка. Все.
До
Можеш відпочивати. Бажаю гарних вихідних.
до побачення.
До побачення. Всього найкращого.
Люблю вас.